Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, п'ятнадцятий та шістнадцятий вірш. Однак чутка про нього, про Ісуса Христа, розійшлася далеко, і сходилося багато людей, щоби послухати й оздоровитися в нього від своїх недуг. А він відходив у пустинні місця і молився. Ми з вами продовжуємо розмірковувати над цим уривком, і давайте сьогодні зосередимося на думці, що Ісус Христос – Цар, і подивимося на поведінку Ісуса Христа, на Його дії саме з такого кута зору, що Ісус Христос – той Цар, який прийшов для того, щоб панувати над Всесвітом, панувати над небом та землею вічно. І давайте порівняємо дії Ісуса Христа як Царя з діями владоможців цього світу. Владоможці цього світу, вони приходять до влади через підтримку тих людей, які є навколо них. Вони або збирають армію навколо себе, або вони збирають прихильників і через це приходять до влади. Тобто жодна людина не може прийти до влади без допомоги інших людей. Мається на увазі всі, окрім Ісуса Христа. Тому що коли ми дивимося на Ісуса Христа, ми бачимо геть іншу картину. Ми бачимо, що Ісус Христос прийшов до влади через Голгофський хрест. Ми бачимо, що Ісус Христос прийшов до влади через те, що Небесний Батько Його воскресив та посадив по правиці себе. Ми бачимо, що Ісус Христос не прийшов до влади за допомогою людей. Взагалі, влада Ісуса Христа не походить від людей. Давайте пригадаємо два приклади. Перший приклад буде, коли Ісус Христос нагодував п'ять тисяч людей, не враховуючи жінок та дітей. Тоді люди були настільки вражені тим, що Ісус Христос може їх нагодувати, просто поблагословивши хліб та рибу, що вони захотіли зробити Його царем. Але Ісус Христос відійшов від них, і вони не змогли зробити його царем. Вони його шукали, але Ісус Христос унеможливив це, тому що влада Ісуса Христа, тому що царство Ісуса Христа, воно не від грішного світу, воно не від грішних людей і взагалі не від людей, тому що царство Ісуса Христа з неба, від Небесного Батька. Це геть інше царство по відношенню до царства цього світу. Ще один приклад. Коли Ісус Христос стоїть перед Пилатом, і Пилат каже, що ти себе ніяк не захищаєш, якщо б моє царство було від цього світу, якщо б я приходив до влади так само, як приходять до влади люди в цьому світі, тоді б я скликав своїх прихильників, і вони б воювали за мене. Але моя влада, каже Ісус Христос, не від цього світу. Моя влада не від людей, моя влада від Господа. Ісус Христос ніколи не використовував свою популярність серед людей для того, щоб прийти до влади, для того, щоб взагалі використовувати людей, для того, щоб здобути свою владу, для того, щоб здобути певну посаду, для того, щоб здобути певну владу, для того, щоб здобути певну позицію чи авторитет. І ми бачимо, що навіть якщо весь світ піде війною проти Ісуса Христа, розіпне Ісуса Христа, скаже, що ми не хочемо бачити тебе царем і віддайте нам Варавву, то тоді Ісус Христос буде царем, тому що Царство Ісуса Христа з неба, тому що Царство Ісуса Христа вічне, тому що Ісус Христос – це втілений Бог, тому що Ісус Христос – це вічний цар. Тож Царство Ісуса Христа, Небесне Царство, Царство Боже, воно не будується на людських зусиллях. Взагалі людські зусилля не можуть ані побудувати це царство, ані зруйнувати це царство. Так, ми як діти Божі приймаємо участь у розповсюдженні Царства Божого, але Царство Боже походить не від нас, не ми є джерелом цього царства, не ми є тією силою, яка може змінити серця людей, яка може змінити цей світ. Не ми є силою Воскресіння, яка діє через Ісуса Христа і в Ісусі Христі. І для нас це надзвичайна надія, і для нас це надзвичайна радість, тому що коли ми бачимо все те, що сповнює серця людей, ми з вами маємо пам'ятати, що Царство Боже, воно приходить не від людей, і воно прийде, що б люди не робили, що б люди не задумували, що б люди не планували. Царство Боже прийде, і з кожним днем нашого життя ми наближаємося до того дня, коли Ісус Христос прийде удруге, і коли Царство Боже запанує в цьому світі у всій своїй повноті. Тож будемо довіряти Царю Ісусу Христу, будемо ще більше дізнаватися з Писання про особистість Ісуса Христа, про владу Ісуса Христа, про зміст Царства Божого, тому що Царство Боже відрізняється від царства цього світу не просто особою, яка приходить до влади, а змістом самого царства, цінностями самого царства. І для того, щоб знати, яке це царство, і для того, щоб це Царство Боже, воно панувало перш за все в нашому серці, а потім через нас Господь би розповсюджував його по землі до сердець інших людей, ми маємо з вами пізнавати Ісуса Христа і пізнавати це Царство Боже, яке є в Ісусі Христі, приходить через Ісуса Христа і царем якого є Ісус Христос. Царство Боже – вічне царство. Ісус Христос – вічний цар. Царство Боже – це царство добра, любові, світла. Ісус Христос саме той цар, через кого приходить оновлення цього світу, прощення цього світу, через кого приходить викуплення цього світу, через жертву Ісуса Христа і через віру в Ісуса Христа як свого Спасителя, через Воскресіння Ісуса Христа, через правління Ісуса Христа і через другий прихід Ісуса Христа. Тож будемо з вами покладати свою надію на Ісуса Христа, будемо з вами пам'ятати, будемо з вами свідомі того, що відновлення цього світу, воно має небесне походження, і що надію ми маємо покладати на справжнього царя. Саме для цього ми з вами щодня читаємо Євангеліє від Луки разом, тож запрошую кожного з вас доєднуватися щодня, щоб ці десять хвилин присвячувати тому, щоб ще глибше дізнаватися про Ісуса Христа та про сутність Царства Божого.
А також радо запрошую кожного з вас підписуватися на цей канал, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це буде допомагати розвитку цього каналу, задля того, щоб якомога більше людей ще більше дізнавалося про Ісуса Христа, про Царство Боже, а ті, які ще не вірять в Ісуса Христа, прийняли б Ісуса Христа своїм Спасителем та мали б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.